Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, я мама 4 діток. І сьогодні хочу поговорити з вами на дуже таку важливу тему про економію. Я думаю, що багато хто підписався саме заради цієї теми на мій канал, тому сьогодні хочу поділитися своїми лайфхаками, як взагалі мені вдалося прожити на 5 тисяч гривень за місяць. Саме найперше, що допомагає мені економити, це наведення ладу в квартирі, ревізія всіх продуктових запасів і взагалі всього, що в нас є вдома. Дуже мені допомагають такі списки, я їх пишу раз на місяць приблизно, можливо, там в півтора. Записую, що в мене є окремо в блокнотик. Тоді вже я роблю меню із того, що в мене є, і дивлюся, що мені ще треба докупити, щоб зготувати певні страви, не купуючи повністю інгредієнти на них в магазині чи там на ринку. Я використовую запаси використовую по максимуму, тому у мене не йдуть якісь такі покупки, які я не планую використовувати найближчим часом. Наступне, як ви зрозуміли, це список своїх покупок. Я завжди стараюся записувати списки, не пишу їх на листочку, бо завжди я забуваю листочок, коли йду чи в магазин, чи йду на ринок, тому свій список я пишу собі в блокнотику або записую в нотатки. Є у Viber така функція, мої нотатки, і там створюю список продуктів, які я можу в будь-який момент відкрити, там будучи на ринку чи в магазині, і я купую тільки все по списку. Це дуже класно економить бюджет, повірте мені, ви не купите нічого лишнього. Звісно, є такі товари, які хочеться в магазині придбати, бо вони йдуть зі знижкою і акцією, но про це я вам скажу в наступному пункті. Ну і на рахунок акцій розповім вам свою позицію, як відношусь до них зараз я. Звісно, були періоди, коли я по акції брала майже все, тому що все якесь там цікавеньке, смачненьке, можливо, знадобиться. Зараз я до акцій відношуся так само, як для будь-яких покупок. Я завжди думаю зі сторони того, що я можу з тих або інших продуктів приготувати. Тому, якщо по акції, наприклад, я йшла за курячим м'ясом і у список я свій записала курячі крильця. Звісно, якщо по акції будуть бедра, і вони будуть дешевші, ніж курячі крильця, то я візьму бедра.
Це також економить мій бюджет. Тоді вже я розділяю бедра і використовую їх замість крилець. Я не вважаю, що це така велика різниця, що це взагалі там я не купила те, що мені потрібно, я купляю, але ось таким чином я економлю. Якщо говорити на рахунок акцій солодких товарів, то не завжди я їх беру. У мене взагалі в списку дуже рідко, коли є щось солодке. Я загалом стараюсь мінімалістично його купувати, тому що скільки не купив, у нас в сім'ї все рівно з'їсться. Тому я стараюсь купувати його частіше, але в обмеженій кількості. Таким чином я економлю. В кого є діти, мене зрозуміють. Дітям дай кілограм, 2, 10, вони їх з'їдять так само швидко, як і 200 грамів, 300, ну і там пів кілограма. Тому раджу вам до акцій відноситись досить спокійно. Дивіться по тому, що вам потрібно, і не беріть лишнього, тому що все те лишнє, воно все рівно з'їсться, але ви не зекономите свій бюджет. Наступний такий немаловажливий момент – це планування нашого харчування. Звісно, зараз воно не таке стабільне, бо все-таки відключають електроенергію. Я, наприклад, не можу щось запланувати спекти, бо коли це планую, то мені не вдається. Тому доводиться вносити свої корективи, більше стараюся планувати страви, які готуються на газовій плиті. І тому планування взагалі дуже класно економить кошти. Я, можна сказати, кожного тижня не задумую, що мені там приготувати. У мене все заплановано, у мене є на все продукти. І тому я готую без проблем. І так, ще один такий пункт немаловажливий. Я ходжу в магазин закуплятися не частіше, ніж раз на тиждень. Взагалі, чим частіше ви ходите до магазину, тим частіше ви купуєте те, що вам не дуже потрібно або потрібно, але воно не буде економити ваш гаманець, ви будете купувати лишнє щось, тому я притримуюся того, що треба закуплятися один раз на тиждень так стабільно, нормально. І це мені допомагає в дійсності, не знаю, як вам, але ось нема походів по магазинам, нема лишніх ніяких таких витрат. Тому ось я, наприклад, пішла, я по списку скупилася, і на протязі тижня я стараюсь відправляти дітей по хліб. У нас є в сусідньому будинку магазин, в нашому будинку є магазин, тому хліб можна купити завжди. Якщо я відправляю дитину за хлібом, я даю тільки кошти на хліб.
І, повірте мені, дитина не купить там пельмені, ковбаску, якийсь там майонез або ще щось. Ну, так, ці продукти також, можливо, нам потрібні, ми би їх з'їли, але я розумію, що кожного тижня я закупляюсь, я планую меню і відходити від нього я не збираюсь, тому що у мене все заплановано і бюджету мені має вистачити на цілий місяць. Ну і є такі пункти, які допомагають нам економити, які не кожен може собі дозволити, тому що не в кожного є село. Нам село дуже допомагає із продуктами, дуже допомагає не так якимись такими <laughs> фінансами, як ось картопля, морква, цибуля, буряк, капуста. Я цього не купую. У сезон нам дають і огірки, і помідори, і там якісь кабачки. Тому це настільки економить наш сімейний бюджет, що я, наприклад, ходжу на ринок, я бачу на це все ціни і розумію, що не 1000 гривень ми економимо саме на овочах. Ми ось, наприклад, купили на зиму картоплю, але чоловік кожен раз приїжджає з села і привозить нам картоплю. І я на даний час розумію, що, певно, ту картоплю, що ми купили на зиму, завеземо їм в село, і вони її весною посадять, тому що картопля дійсно купилася нами дуже класна, така якісна, вона жовтенька, дуже гарно розварюється. І я відразу сказала, що треба її розвести собі, треба дати свекрусі, треба дати моїй мамі і загалом такої картоплі зробити якнайбільше, тому ми їмо, нам дають із села картоплю, а на посадку ми, певно, завеземо ту, що купили, до них. Також я ще економлю таким чином, що у мене є закрутки. У мене діти полюбляють пити компоти, тому я не купую ніякі дитячі соки, в мене свої домашні закрутки. Я, як ви, якщо дивились мій канал раніше, то бачили, я дуже багато закручую. На одному кетчупі ми економимо, певно, не 1000 гривень, тому що кетчупа я закриваю порцій, певно, 8. У мене є на каналі рецепт дуже класної томатної, не сказала би пасти, це домашній кетчуп, він такий без заморочок, легенький, простенький. І в нас він іде скрізь в голубці, в піцу.
На макарони, до якихось таких страв. Тобто я кетчуп ніколи не купую. Там, можливо, раз на рік, коли ми йдемо на якісь шашлики. І тоді, коли хочеться, знаєте, не брати зі собою баночку, а просто там купити пакети кетчупа, то для такого різноманіття то можна. Ну, а ще мені вдається економити таким чином, що я виділяю певну суму коштів на їжу на місяць. Якщо я на початку місяця витрачаю більше, то я знаю, що до кінця місяця в мене лишається певна сума коштів, я не ходжу лишній раз в магазин, я стараюсь готувати щось таке домашнє, навіть на тому самому хлібі я економлю, бо якщо я хочу зекономити навіть на цьому, я тоді випікаю якісь пиріжки, готую піцу. У мене зазвичай все на це є вдома. Я, буває, навіть той самий твердий сир закуповую, натираю його на терці, вкладаю в пакетик і заморожую. Тому це не є проблема. Куряче м'яско, яке можна підсмажити або запекти на саму піцу, то в мене також завжди є, і з цим якось проблем у мене немає. До речі, можливо, дехто буде казати, що зараз проблеми зі світлом, зараз не до заготовок в морозильну камеру, але заготовочки я роблю стабільно і навіть сьогодні готувала, покажу вам в наступному відео наші покупки взагалі продуктові і так далі. Це чекайте відео у четвер. Ось. <clears throat> В нас так вимикають світло дуже часто, буває 2-3 рази на день, але морозильна камера в мене така намерша, і там, слава Богу, нічого не розмерзається, все прекрасно себе поводить. Я розумію, що якщо світла буде дуже довго немає, то деякі такі продукти я можу дістати, приготувати. Не так багато я їх готую, як раніше, тому це не така велика проблема, а без заготовочок я не можу, тому що якщо немає заготовок, я витрачаю коштів набагато більше, ніж би користувалася заготовками. Тому що якщо в мене немає часу готувати, це треба бігти в магазин, купити якусь ковбаску, взяти якісь пельмені готові, вареники і так далі. І це вже досить небюджетно. Я люблю приготувати все в морозильну камеру, в мене воно завжди там лежить, щось є, якщо в мене уроки, в дітей уроки, або там я працюю, мені немає часу готувати. В мене можу і я кинути щось на сковорідку або в кастрюльку. Так само це може зробити дочка, все в загальній доступності, все можна дуже швидко приготувати і не стояти у плити там годину чи дві.
Тому заготовочки також мені допомагають економити. Сподіваюсь, комусь допоможу своїми порадами. Напишіть мені можливі ваші варіанти, як економите саме ви, бо я для себе оприділила таких декілька пунктів, я їх стараюсь зараз притримуватися. Ми економимо, ми хочемо збудувати наш будинок, ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, я це прекрасно розумію, але я вірю в наше ЗСУ, я вірю, що буде наша перемога, я планую жити в Україні, я не хочу ніде переїжджати, я люблю Україну, я українка, мої діти українці, і я себе не бачу в іншому місці, я бачу себе саме тут, де зараз я знаходжуся. Хотілося би швидше переїхати у свій будинок, бо все-таки там і більша площа, там ближче до землі, там набагато буде легше, бо зараз, самі розумієте, коли немає світла, немає тепла, немає такого, знаєте, руху, як би було би в будинку, тому хочеться швидше побудуватися. Я не знаю, наскільки протягнеться ще ця війна, чекати, поки там закінчиться коронавірус, закінчиться війна. Ми економимо, ми можемо зараз прожити якось більш-менш туговато. Так я розумію, що багато чого так нам і не вистачає, але я знаю, до чого я йду, для чого це все. Ми вже купили 60 листків шифера по 418 гривень, хоча в інших магазинах уже давно він по 450 за листок, і нам ще потрібно буде купити 30 штучок, тому я знаю, для чого я економлю, я знаю, для чого це все. В нас діти маленькі, поки вони маленькі, нам потрібен великий будинок. Коли вони підростуть, створять свої сім'ї, нам будинок не потрібен буде. Плюс до всього здоров'я, що в мене, що в чоловіка вже буде не те, тому ми нічого не чекаємо, ми працюємо, ми стараємося і будемо будуватися по мірі наших сил і доходів, як то кажуть. Сподіваюся, що моя зарплата добре підключиться до будівництва і я вже зможу чуть-чуть більше використовувати на харчуванні, бо знаю, що хочеться купувати якісь більше мандарини, банани. Я хоч їх і включаю в наш бюджет, але не в тій кількості, в якій хотілося би. Тому я вважаю, що коли в мене вже буде така стабільна, більш-менш заробітна плата, ми будемо жити не на 5 тисяч гривень в місяць, а, можливо, 6-7 тисяч, бо все-таки хочеться не настільки підтягуватися, як саме був листопад місяць і ось зараз грудень. Тому таке буде більш розширене меню.
Більше покупочок від мене. Ну, а поки я буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку мого каналу, за ваші лайки, підписки, коментарі. Побажаю всім мирного неба та до нових відео.